Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Рашковецький Василь Васильович, солдат десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у місті Городенка, що на Івано-Франківщині. У родині Василь був старшим сином. Росли з братом у добрих відносинах, жили простим життям, допомагали батькам по господарству. Василь змалечку полюбляв грати у футбол, стояти на воротах. Був невисокого зросту, але дуже спритний, витривалий, мав міцне здоров'я. Після навчання у Городенківській загальноосвітній школі номер один вступив на спеціальність маркетинг економічного факультету Чернівецького національного університету. У вільний час займався спортом, грав у футбольній команді університету і навіть отримав диплом кращого воротаря. Після закінчення університету з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцятий працював у філії «Перспектив» ПРАТ «Зернопродукт М Х П». З дві тисячі двадцятого року працював у лікарні міста Городенка фахівцем з державних закупівель. шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року Василь був мобілізований. Спочатку проходив двотижневе навчання в Коломиї, потім два місяці на Рівненщині. Пізніше, п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, був направлений під Бахмут. На передовій був півроку. Весь цей час батьки молилися, забуваючи про сон, і чекали на повернення сина. Проте дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року з військкомату повідомили, що їхній Василь загинув. Батьки і брат не хотіли в те вірити, однак Василь Рашковецький загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у Берестові. Мати згадує останню розмову з Василем. Розмовляв зі мною тринадцятого числа якраз, йдучи за провізією. Був на позитиві, сказав тільки, що ситуація складна. Вони з хлопцями перебувають в укритті, яке він називав нірка, вирив собі нірку. Ніколи не жалівся, не турбував мене. Все казав, що у нього все добре. Василь обіцяв прийти додому в лютому. Так і трапилося. Але повернувся на щиті, як герой. Його дорога додому була устелена квітами. двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовця з почестями поховали на Алеї Слави в місті Городенка. Служив десятці і похований десятим. І сьогодні, щодня приходячи на кладовище, батьки бачать квіти і лампадки від людей, що бережуть пам'ять про Василя. Згорьовані батьки розповідають. Він був позитивним, любив життя. Ми ніколи не змиримося з його смертю. В його кімнаті все лишилося, як було, все його чекає. Побратим з Чернівеччини ділився спогадами з батьками. Василь був дуже інтелігентним, культурним, освіченим. Ми перебували в гарячих точках часом п'ятсот метрів від ворога. І навіть в тій критичній ситуації ми не чули від Василя нецензурної лексики. Був витриманим і виваженим, не палив навіть в тих умовах. Колеги з роботи розповідають про нього як про людину відповідальну, досвідчену, терплячу, що завжди прийде на допомогу. Він був надзвичайно працьовитим, добрим, людяним, справжнім. Вірив у перемогу України та до останнього свого подиху робив все для її наближення. Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.